Доброго дня, 14 січня, я в себе в садку обрізаю яблука сорту Чемпіон. Бачите, що хочу сказати, дуже гарний сорт, врожайний, я би сказав, невибагливий. Звичайно, обробляти треба, але всі яблука треба обробляти, щоб не було в них плодожерки. Тому, бачите, як вони виглядають. Дивіться, між деревами 2 метри. Бачите, ще який є простір. Дерева дуже компактні, ну мені вони дуже подобаються, цей сорт. Бачите, не сильно росте. Ось як це підрізані дерева, як вони виглядають. Я рекомендую собі, садіть два дерева цього сорту, Чемпіон. Красиве яблуко, врожайне, завжди будете з яблуками, я просто рекомендую. Гарний сорт, він в мене лідер по врожайності. Бачите, тут зажирували дерева, але я їх в тому році сильно-сильно підрізав. Тому в цьому році залишаю, бачите, таку велику нагрузку, буду нормувати потім яблуками, щоб зупинити, щоб не жирували. Бачите, їх можна було ще сильніше обрізати. Але не хочу, щоб, бачите, були, як я їх ще в минулому році поливав. Ось так вони жирували. Бачите, тому в цьому році залишив нагрузочку. Це молодий сад Чемпіона. Ну, рекомендую. Садіть Чемпіон, там один-два дерева вам вистачить. І завжди будете з яблуками. Вони гарні, красиві. Мені дуже цей сорт подобається. Бачите, компактні дерева. Дивіться, дійсно, між ними 2 метри. Ну, якщо у вас маленька діляночка, ну, дивіться. Ось 2 метри і ще місце є між ними. Бачите, ну. Зараз як вам показати. Ось, ну тут не обрізане дерево. Ось обрізані, бачите. І між ними ще є місце. Ось це сорт Чемпіон. Дуже гарний сорт. Рекомендую дійсно садити цей сорт. Небагато, один-два дерева. Далі буду знімати ще свої сорти. Як вони ростуть тут, які помилки я зробив. Тому я на цих яблуках я вчився обрізати тут. Я ніколи не обрізав дерева. Я коли садив ці яблука, я їх сам. Тут, звичайно, були помилки, але, ну, бачите, не скаржаться. <laughs> Тут ось так вони виглядають зараз. Все, дякую за увагу. Далі буду знімати інші сорти, як я їх буду обрізати, як вони виглядають, яка крона. Ну, подобаються вони мені чи ні. Все, дякую за увагу.